В рамках проведення всеукраїнського фестивалю свідомого батьківства Центр розвитку «Гармонія дитинства» організував фестиваль дитячих талантів «Фея осені» та «Чарівник осені дві тисячі дванадцять». Кожна дитина талановита, проте не кожна вміє показати свої здібності та ще й на широкий загал. Саме тому такі фестивалі й дають можливість втілити мрії у життя.
Аліна Зубова, керівник театральної студії. І, значить, наша театрально-хореографічна студія буде показувати таланти. У нас буде сидіти журі, це наші судді-спонсори. А вони будуть обирати та давати номінації нашим маленьким талантикам.
І призи отримують, так?
І, і, да, і отримати призи.
Виступи театрально-хореографічної студії «Гармонія дитинства», вихованців Березівської спеціальної школи-інтернату для дітей з вадами слуху, театральної студії «Диваки» стали приємним подарунком для всіх глядачів. А конкурс дитячих талантів змусив похвилюватися не лише самих учасників. Ви онучку сюди привели?
Так.
Як вам захід взагалі?
Дуже подобається від цього щирого серця. Я дуже радий, що такі для дітей такі робляться заходи в нашому місті.
Ну, онучка показує ті результати, на які ви розраховували?
Так, але я розраховую на ще більше, які будуть.
На головний приз?
Любий дідусь розраховує на головний приз. І для нього його онука саме найкраще.
Дитячий фестиваль «Фея осені» та «Чарівник осені дві тисячі дванадцять» організовано як соціальний, тобто безкоштовний захід. В його рамках було проведено благодійну акцію з метою придбання обладнання для дитячих кімнат Житомирської міської дитячої лікарні.